Так, а скільки мені взяти? Та ладно, всі візьму. Всім привіт, друзі, з вами я, містер FlezziYT. І сьогодні мер відкрив якийсь, говорить, смачний ресторан. Я взяв собі смарагди і зараз підемо. Він десь знаходиться он там. О, де він? О, мер. О, а що? О, мер, привіт!
Привіт, Flezzi, як справи?
Та норм, прийшов до тебе в ресторанчик. Можна сісти?
Сідай.
О, дякую, друзі. Дивіться, який мер. Жителі, як вам?
Нам подобається, дуже смачно, дуже прикольно, дуже смачна їжа, не знаю. Мер як будто повар, чи що він нам в житті це не говорив, що він повар.
А, ну окей, жителі.
Так, жителі, як це? Я перший раз відкрив свій ресторан, всі можете кушати безкоштовно.
О, ура! А навіщо я смарагди беру?
Так, ура, дякую, мер.
Мер, і тобі дякую.
Так, жителі, я зараз відійду, ви поки їжте. Тільки пам'ятайте, не швидко, щоб встигло переваритися.
Ну так, мер прав. Ладно, поїм.
Так, я вже сховався, треба буде план. То да, зараз все село обійду, вкраду смарагди і потім закрию цей ресторан. Просто ідеальний план. А потім змотаюсь, поки ніхто не вночі. І поїду в місто там жити, а в село ніколи не повернусь. <laughs> Так, відкриваємо двері. О, відкрились. Так, скільки в нього в скрині? О, 16 смарагдів, це вже нормально. Ну, для жителя. Я йому ж зарплату 30 віддавав, він вже 14 потратив. Ну, нормально, зараз візьму і піду до іншого. Так, в цього теж забрав. І в цього. А цей житель вообще в сундук де ніколи. І в нього навіть нема, прям на столі лежав. Ладно, треба буде вже говорити, що я закінчив.
Ну і після цього я йому говорю, а давай сходимо туди. <laughs>
Так, жителі села, ресторан зачиняється.
Ладно, жителі, давайте вже підемо, давайте завтра сюди прийдемо, поснідаємо.
Я за, я за. Я теж.
Ну окей, мер, ладно, ми, мер, пішли. Друзі, це був ідеальний. Я ні жодного смарагду не потратив. Прикол. О, я не паркурист. І ще смачно, дуже смачно. Ми з жителем домовилися завтра сходить. Ну, мабуть, завтра і сходимо.
Буде там реально смачно, надіюсь, сніданки ще смачніше. Ладно, друзі, я спать. Ладно, ні, покладу поки смарагди і піду спать. Ай, у мене вже очі закриваються.
Flezzi, відкривай, Flezzi, відкривай, Flezzi, відкривай.
Хто мені заважає спати? Жителі, чого ви прийшли? Зараз тільки 9. Я не піду зараз їсти, я не голодний. Я вообще просипаюсь десь в 13.
Це не важно, в нас смарагди вкрали.
А в мене що не В мене все є.
Я пам'ятаю, як ми йшли в магазини, в мене були смарагди, а коли я прийшов вже додому, їх не було.
Тобто хтось вкрав, поки нас було в ресторані. Поки ми їли в ресторані. Ладно, пішли в ресторан, там обсудимо. Жителі. Ой, друзі, оце проблемка. Жителі вкрали смарагди. Прикол. Так, де цей ресторанчик? А де він? І де він?
Ми з таким же питанням прокинулись.
Ну і де він може бути? Ну він за цією стіною був. Я не знаю. Так, зараз я скрафчу кирку.
Flezzi, а навіщо крафтити?
Я, якщо що, сам без поняття. От ще одне добудемо. Друзі, не дивіться, навіщо я добуваю дерево, коли я міг сходити додому. Що зараз крафтим кирку. Все. Зараз тільки приберу верстачок. Да, давайте. А воно не ламається. Я ось. Тут приват стоїть. Я ось його відламую, але воно все одно чиниться. Тут що, приват стоїть?
Ну, походу, да.
Як? А як ми тоді зламаємо? Ось бачите, воно ламає. В когось є кирка, яка ламає приват?
Так, в мене є.
Давай сюди.
Тримай, Flezzi.
О, дякую. О! Зламалось.
Житель? Почекайте тихо.
О, яка красива машина.
Житель, що це таке?
Ой, як ви тут з'явились? Я ж приват поставив.
А ти думаєш, для нас це не проблема? Зараз почекай. Що це таке? І де твоя борода?
Я трішечки постригся на ваші смарагди.
Ти здіваєшся? Жителі, робіть йому яку прическу, яку хочете. По-перше, навіщо? А по-друге, це наші смарагди. Так, жителі, розбираємо. Я поки пішов дзвонити в поліцію. Ось, о, жителі, це не моє, це все ваше. І більше ми тобі довіряти не будемо. Пока. А з вами тримайте, чия це кирка, а з вами я був містер FlezziYT. Я не знав, що мер так міг, він просто обманув нас всіх. Вкрав смарагди. Я не буду ще раз пригати. Правильно, я пригнув і зламав грядки. Я не знав, що мер таке може, але за це можна поставити лайк і підписатись на канал. А з вами я був містер FlezziYT і всім до побачення, де мій телефон.